Соняшник Латітуда – ранньостиглий сербський гібрид з потенціалом врожайності до п'яти тонн з гектара, створений для класичної технології вирощування. Завдяки високій стійкості до вовчка, посухи та грибкових захворювань, Латітуда забезпечує стабільний і якісний урожай навіть у складних кліматичних умовах України. Основні характеристики гібриду Латітуда. Тип гібрида – простий. Група стиглості – ранньостиглий – сто - сто два дні. Потенціал врожайності до п'яти тонн з гектара. Висота рослин сто шістдесят - сто вісімдесят сантиметрів. Вміст олії до п'ятдесяти відсотків. Маса тисячі насінин шістдесят - сімдесят п'ять грамів. Переваги гібриду Латітуда. Крапка. Висока врожайність до п'яти тонн з гектара, що забезпечує стабільний дохід аграріям. Стійкість до посухи, відмінна адаптація до умов з обмеженим зволоженням. Стійкість до хвороб, генетична стійкість до несправжньої борошнистої роси та основних грибкових захворювань, що знижує ризики втрат. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.